Вшановували пам'ять загиблих патріотів, які віддали своє життя за незалежну державу. Молитва за Україну та за її борців відбулась на площі Героїв Євромайдану. До пам'ятника Небесній Сотні люди принесли квіти та запалили лампадки.
Молюсь за Вкраїну і вдень, і вночі. Дай, Господи, розуму і сили, щоб ми поєднатись навіки змогли, щоб захід і схід не ділили.
Нині тернополянам особливо болить, бо досі боремось і проливаємо кров за свободу. Традиційно вшановують пам'ять героїв тут, на площі Героїв Євромайдану. Та війна вносить корективи. І кожен навіть вдома, в окопі чи за кордоном, дякує тим, хто стояв на майданах і хто на цих революціях віддав життя за справедливість, честь та свободу.
Хотілося ще раз згадати всіх наших героїв, всіх захисників, всіх тих людей щирих, які вірили в Україну, в її світле майбутнє. І сьогодні ми прийшли якраз вклонитися їм, покласти квіти, згадати за них, помолитися, розуміючи, що та наша боротьба триває, і їхня пам'ять буде жити в наших серцях.
Цей день один із найважливіших цьогоріч, адже знову боремося за честь і гідність, відвоюємо свободу, забираємо свої ж території у ворога і знову віддаємо найцінніше – життя наших захисників і, на жаль, цивільних.
Україна – це є, напевно, на сьогоднішній день одна з найбільш демократичних націй, яка точно може вирішити свої питання мирним шляхом. І ми завжди це пробували зробити. І волевиявлення людей завжди тут мало величезний вплив.
Ми маємо завжди пам'ятати тих хлопців, ту Небесну Сотню, яка віддала саме важливе в своєму житті – це життя. І сьогоднішні хлопці, які захищають, мабуть, беруть приклад з цієї Небесної Сотні. І мені здається, що ми не маємо права на забуття.
Нині українці розуміють, кожен готовий стояти до останнього, говорити правду, доводити, що ми справжні українці, і ми завжди будемо захищати свою державу будь-якою ціною.
14 рік, це було не дуже давно, то воно, звичайно, що воно було тяжко, стало ще тяжче, але ми переможемо і ми то все діло, я думаю, поставимо на своє місце. Я думаю, я впевнений, що то так буде.
Обов'язково треба пам'ятати хлопців, які загинули за нашу Україну. І зараз гибнуть. Я навіть без сліз не можу говорити. І зараз гибнуть.